Десятки тисяч полеглих і покалічених воїнів з обох боків, тисячі загиблих цивільних українських громадян, незліченна кількість зруйнованих міст в Україні. До цього можна додати глобальний дефіцит енергоносіїв, інфляцію та голод у багатьох країнах, що розвиваються. Це наслідки війни, яка й через рік після початку досі не завершилася. Президент Росії Володимир Путін не зміг досягти своєї мети повністю захопити Україну, однак Росія окупувала приблизно п'яту частину країни. Президент України Володимир Зеленський натомість неодноразово заявляв, що всі окуповані Росією території, включно з Кримом, будуть відвойовані. У військовому плані українцям вдалося дещо відтіснити росіян.
Militarily, the, the Ukrainians have succeeded in pushing the Russians back. They've liberated over fifty percent of the territory that the Russians occupied back in February.
Вони звільнили понад п'ятдесят відсотків території, яку росіяни окупували ще в лютому.
But again, I, as I, when I say this is a disaster for Russia, you know, it now looks like estimates are as many as two hundred thousand Russian soldiers have been killed or wounded in the fighting.
Адже за різними оцінками під час бойових дій було вбито або поранено близько двохсот тисяч російських солдатів. І ці цифри, схоже, зростають дуже високими темпами протягом останнього місяця, коли російські війська кидають людей хвиля за хвилею в атаку навколо Бахмута.
And those numbers seem to grow at a very high rate in the last month or so, when you've seen these human wave attacks by Russian troops around Bakhmut.
Україна зможе звільнити ще більше своїх територій, вважає американський експерт Чарльз Капчан, старший експерт Ради з міжнародних відносин. Проте можливість повернення всіх окупованих територій Україною експерт пов'язує з можливою подальшою ескалацією.
I think that Ukraine will be able to take more territory back, uh, but I think that there is a likelihood that we will see a stalemate of one sort or another emerge without the full restoration of Ukraine's territorial sovereignty.
Я вважаю, що Україна зможе повернути більше територій, але є ймовірність того, що ми побачимо таку собі патову ситуацію замість повного відновлення територіального суверенітету України. І я також вважаю, що зусилля України повернути Крим силою насправді значно підвищать ризик ескалації, як територіальної, тобто ширшої війни, так і вертикальної ескалації, можливого використання Росією ядерної зброї.
And I also believe that a Ukrainian effort to retake Crimea by force does considerably raise the risk of escalation, both territorial escalation, that is to say, a wider war, as well as vertical escalation, a potential Russian use of a nuclear weapon.
Останнім часом здавалося, що ядерна риторика Кремля пішла на спад. Але останнє раптове рішення Кремля призупинити важливий договір щодо контролю за ядерною зброєю шокувало західних експертів з озброєнь. Після початку повномасштабної війни низка країн НАТО та Є С ввели санкції проти Росії. Утім, санкції не мали такого сильного впливу на російську економіку, як очікувалося, вважає Стівен Пайфер, експосол С Ш А в Україні, експерт Академії Роберта Боша. Тим не менше, експерт переконаний, вплив від санкцій на російську економіку ставатиме дедалі відчутнішим, як і подальша ізоляція Росії.
Geopolitically, I mean, look at what happened. You know, Sweden and Finland, two countries that had long traditions of neutrality, uh, are now uh, seeking or they've applied to join NATO, and only two countries need to approve that.
Геополітично подивіться, що сталося. Швеція та Фінляндія, дві країни, які мали давні традиції нейтралітету, зараз прагнуть і подали заявку на вступ до НАТО. Отже, коли я дивлюся на цю війну, то думаю, що врешті-решт це стало катастрофою для Росії.
Uh, so again, I look at this war and I think at the end of the day, this has been a disaster for Russia.
Володимир Путін, його его настільки прив'язане до цієї війни, що Кремлю важко шукати альтернативний курс.
Uh, what's happened, unfortunately, I think, is Vladimir Putin, his ego is so tied into this war, it's made it hard for the Kremlin to look at an alternate course.
Чи вдасться Україні перемогти Росію у військовому плані, залежатиме від того, якою буде подальша військова підтримка України західними партнерами, переконаний Штефан Майстер з Німецького товариства зовнішньої політики. Адже, на його думку, Росія все ще має достатньо сильну економіку, щоб інвестувати у війну в найближчі два-три роки.
Also ich denke, Russland wäre zu besiegen im, im rein militärischen Krieg, im Sinne von, dass man Russland aus der Ukraine vertreiben könnte, wenn der Westen wirklich militärisch eingreifen würde.
Росію можна було б перемогти у суто військовому сенсі, тобто вигнати її з України, якби Захід справді втрутився військовим шляхом.
Ich glaube, dann wäre Russland besiegbar.
Я думаю, що тоді Росія була б переможена.
Die Art und Weise, wie im Moment die Unterstützung durch westliche Staaten läuft, mit Waffenlieferungen, auch mit äh, Intelligence, ja, mit Geheimdienstinformationen, wird nicht ausreichen, dass die Ukraine diesen Krieg gewinnt und Russland von ihrem Territorium vertreiben kann.
Те, як зараз здійснюється підтримка західних країн, в тому числі і розвідувальними даними, недостатньо для того, щоб Україна виграла цю війну і вигнала Росію зі своєї території. Я вважаю, що зараз важливо, щоб Україна не програла війну і відвоювала деякі території, але того, що дають західні партнери, у підсумку недостатньо.
Also ich glaube, im Moment geht es eher darum, dass die Ukraine den Krieg nicht verliert und äh, einige Gebiete zurückgewinnt, aber die, das, was da geliefert wird, reicht letztlich nicht aus.
Наразі Україна отримала від західних партнерів лише чверть від обіцяного останніми місяцями озброєння. В Україні наголошують, що західна зброя необхідна вже зараз, аби суттєво змінити ситуацію на полі бою. Це дасть українським військовим насамперед можливість впевнено воювати в наступні кілька місяців, знаючи, що будуть надходження західної зброї, яка компенсує будь-які втрати, яких українська армія може зазнати в найближчі два-три місяці.
It will give the Ukrainian military, first of all, the ability to fight in the next several months, confident knowing that there will be an inflow of Western weapons that will replace any losses the Ukrainian military might take in the next two or three months.
Це надасть їм, я думаю, дуже потужні можливості.
Uh, it will give them, I think, very powerful capabilities.
Танки «Abrams», танки «Leopard» дуже ефективні, і це дало б українцям, я вважаю, розширену здатність проводити контрнаступи, щоб вибити російську армію з території України.
The Abrams tank, the Leopard tanks are very effective tanks, and it would give the Ukrainians, I think, an enhanced capability to conduct counteroffensives to drive the Russian military back out of uh, Ukrainian territory.
Це все зброя, але що насправді стане вирішальним фактором, так це рішучість, мужність, майстерність та новаторство українських військових.
Of course, I mean, these are the weapons, but uh, what really is going to be the deciding factor is the resolve, uh, the courage, the skill, and the innovation of the Ukrainian military.
І вони вже це показали протягом останнього року.
And they've shown a lot of that over the past year.
Закінчення війни не військовим шляхом, а шляхом мирних переговорів найближчим часом експерти оцінюють скептично, адже наразі обидві сторони вірять у можливий прогрес на полі бою.
President Zelensky has been quite Successful in convincing NATO allies to con- not just to continue the supply of weapons, but to increase the sophistication of those weapons.
Президенту Зеленському вдалося досить успішно переконати союзників по НАТО не просто продовжувати поставки зброї, а й підвищити їхній рівень. Тож поки що, я думаю, що бої будуть продовжуватись.
So for now, I think the fighting is poised to continue.
Я вважаю, що десь протягом дві тисячі двадцять третього року, можливо, наприкінці літа чи восени, ми дійдемо до моменту, коли Україна та Росія можуть вирішити, що вони не в змозі досягти подальшого прогресу на полі бою.
I do believe that sometime over the course of twenty twenty-three, perhaps late summer into the fall, we will get to a point where Ukraine and Russia may decide that they're unable to make further progress on the battlefield.
І саме в цей момент, я думаю, дипломатія зможе досягти певного прогресу.
And it's at that point that I think diplomacy would be able to perhaps achieve some, some progress.
Як може виглядати якесь дипломатичне врегулювання? Дуже важко сказати. Я думаю, що одним з елементів цього буде рішення України прийняти нейтралітет, озброєний нейтралітет.
We know historically that when militaries decide that they're not going to make much more progress on the battlefield, that's when you get to a ceasefire and uh, a truce.
Тому що ми бачимо, як НАТО озброює Україну, аби Росія не могла досягти успіху і ніколи не спробувала напасти знову.
What might some kind of diplomatic settlement look like? Very difficult to say.
Для Заходу зараз було б розумніше надати Україні більше зброї, надати Україні такі інструменти, щоб Україна змогла або відтіснити росіян найближчим часом, або досягти достатнього прогресу на полі бою, і щоб Кремль вирішив, що він має вести серйозні переговори.
More weapons to Ukraine to give Ukraine the tools so that Ukraine can either push the Russians out in the near term or make sufficient progress on the battlefield where the Kremlin decides it has to engage in a serious negotiation. Thus far, uh, the Kremlin has not been serious about a real negotiation.
Але я кажу про переговори, які могли б привести до врегулювання на умовах, які Україна могла б прийняти.
But in, I'm talking about a negotiation that might produce a settlement on terms that Ukraine could accept.
Експерти переконані, швидкого закінчення війни не буде, а подальша зміна ситуації на полі бою залежатиме насамперед від військової підтримки західних партнерів.